Мир на сході лише на білоруському папері. Терористи нарощують м'язи, готуються до подальшого наступу. В українських волонтерів жодних ілюзій щодо намірів агресора. Тож, попри удаваний спокій, продовжують працювати, забезпечувати армію найнеобхіднішим. Асоціація підприємств та підприємців Деснянського району столиці разом з Ігорем Сільченком, керівником благодійного фонду «Нове життя», з громадською організацією «Прип'ять плюс 10» та за підтримкою ВО «Свобода» зустрічали гуманітарну допомогу з Тернопілля.
Вся от та бараболя, це бабусі, доїде до наших бійців. І я думаю, що вони дуже цінять вашу, так скажемо, допомогу вашої громади. Це дуже важливо для нашої держави зараз.
Більше як 22 тонни продуктів, це є картопля, червоний буряк, морква, цибуля, капуста, більше як 5 тонн консервацій різних і також буржуйки, брикет, все те, що необхідне зараз.
Це не вперше, коли громада Кременецького Свято-Преображенського собору допомагає захисникам держави. Починали з підтримки Майдану, тепер піклуються про героїв на Сході. Вже зібрали та передали на потреби армії понад 300 тисяч гривень.
Ми виїжджали також і на фронт, також спілкувалися з солдатами і стараємося дізнаватися, де потрібна наша підтримка і допомога. Навіть ті люди, які вважали себе атеїстами, попавши на передову, вони зараз вважають себе віруючими людьми, тому що під звуки зривів снарядів вони починають говорити до Бога щиро. І оце є справжня молитва.
Тут, у столиці, на базі Асоціації підприємств, цінний вантаж розсортують та відправлять на схід. Самі деснянці також не сидять, склавши руки.
За допомогою нашої асоціації ми передаємо продукти, які збирають підприємці, одяг в зону АТО, а саме через депутата свободівця Петра Кузика, який приблизно раз на 2 тижні від'їжджає на передову в Піски і везе допомогу, яку збирають наші підприємці, продукти харчування, супайки, одяг, передавали буржуйки, консерви різноманітні, чай, термобілизму закупляли, ліки були, наколінники, допомагаємо талонами на солярку. І діти передають листи, шоколадки.
Собирали вот зимой, мы возили гуманитарную помощь, это теплую одежду, это тоже также продукты. По возможности мы помогаем детям, которые находятся там, и в детские дома привозили гуманитарку.
Не знаю, какое-то такое счастье отдавать людям.
Ірина – вдова Олега Міхнюка, легендарного сотника 8-ї афганської сотні самооборони Майдану. Її чоловік загинув на сході, але руки у жінки не опустилися, продовжує справу героя.
Люди тут з першого дня включились і працюють на допомогу армії. Багато і воює з нашого району, але весь район працює на допомогу фронту.
Забезпечення армії об'єднало усіх – від школярів до чиновників та бізнесменів.
Мы вот единым фронтом, если вот будем как бы держаться друг дружку, объединять этих людей, этих ребят, этих волонтеров, этих бойцов, чтобы делать вот святые эти вещи, я считаю, что это очень важно.
Нинішня допомога армії – це повернення до історичних традицій українців. Толок, каже Михайло Ільєнко. Свій незакінчений фільм з такою ж назвою легендарний кінорежисер возив у Піски, що біля Донецького аеропорту.
Чорні очка, як те.
У мене теж волонтерська <laughs> допомога. Я спочатку почав, я просто взяв свій фільм «Той, хто пройшов крізь вогонь», а от остання поїздка, я вже взяв ширшу програму. І там були і короткометражні фільми з колекції фестивалю «Відкрита ніч». От. І великий фрагмент з незавершеного фільму, от який, я сподіваюся, все ж таки вдасться завершити, «Толока». Свободівці беруть на себе технічний бік, це і відеопроекція, і дорога, туди я сам би не доїхав просто. І екран, і звук, ну, щоб це виглядало як справжнє кіно, не просто десь там на моніторі там троє людей.
Кінорежисера вразила атмосферу на переглядах. Видно, що бійці засумували за українським кінематографом, просили розширювати асортимент. А ще більше герої на сході дякують, що люди в тилу їх не забувають.
Навіть коли ми привозимо допомогу хлопцям туди, їм важливий навіть не факт, що ми їм привезли, хоча це теж неймовірно важливо, а факт того, що їх тут не забувають, цінують, про них піклуються, оце важливо.